Всім доброго дня. От зараз я заїхав до Славка Турянського в Печеніжин. В нього є така лошиці. Лошиці скільки?
1 червня 2 роки минуло.
2 роки, так?
Так, була пару раз до пари припряжена.
А ну покажи, покажи зубки, бо вона виглядає на старше. От дивіться, всі ще лошачі зуби. Лошиця гарна, висока,
108, 180, чекай, чекай, 168.
довга.
Висоти.
168 по тілу.
Так, по ні. Та вона не має тіла, видиш. Об'єму має 194.
Отакі справи. Славко, ще раз нагадую, займається кіньми, де щось любить купити, перепродати. Що строго не судіть, що ми гемблюємо, то не я, Славко цим займається.
Пр.
Люди дзвонять, відповідають, приїздять, пробують, дивляться, обзирають, підходить добре, не підходить друге добре. Так як приходиш у супермаркет, береш хліб сірий, чорний, вибираєш, що тобі до вподоби.
Прика.
Добре, я кажу?
Так.
Дивіться, має таку лисину. Дивіться на завірюхи.
Дивіться на зуби.
Зуби ми вже показували. Зуби ми вже показували. Передок.
Тут ще все впереді.
Ні, та вона ще буде рости. Це як 2 роки вона ще буде. Ти що, сезон з паровку вже закрив, завершив?
Я ще не знаю.
Бо видиш, в тебе ті кобили, які були на продажу, що ти парував, все пішло, так?
Так.
Ти файно. Потому треба буде мені давати десь у якісь, знаєш, як колись була передача «Жди мене», таке саме це, аби я знайшов лошата.
Так. Я зв'язки маю.
<laughs> Аби я знайшов лошата по своїх жеребцях. А ну проведи її. Так. Який в неї крок?
Є лес.
Отака двохрічна лошиця. Знаходиться у Печеніжині. Є перевіз, що кого цікаве, телефонуйте. Номер буде в описі. Така кобилка буде під роботу і на лошата, що кого би цікавило.
Мала. Ти малий.
Ой.
Чекай, була запряжна, ні?
До пари було.
Була до пари запряжна, так?
Так, у мене навіть є відео, як на жеребця буде в парі.
Так?
Так.
А саму не пробував.
Тому я ще не пробував.
Зрозуміло.
Я не маю, тепер просто коли.
Зараз є інші роботи і не встигаєшся.
Прррр, мала. Прррр.
Довга, довга лошиця на 2 роки дуже гарна. Така, як має бути.
Спокійно.
Спокійно, ні б'є, ні кусає. Красиво. Показуй, що ти ще маєш. Так, це що?
Я 9-й місяць пішов. Вона стала до 5 днів тому, як я кобилу продав, що відлучив.
Ага.
Вона стала до тепер. Ну це по цих, по малих конях.
Так. По простих конях.
Так.
Лошечка 9 місяців. Тоже на продажу, але голова мені її подобається, ти знаєш? Дивись, широка голова.
Чого ти плачеш?
Та ще би була сала ще хоч з 3 місяці би було до року. <laughs>
<laughs> Люди кобилу забрали, лише це лишилось.
Зрозуміло. А дивіться. Лошичка 9 місяців. Гриву пустила на одну сторону, треба розкласти на дві, то може би й було і на дві. Пасти немає, що аж так, якби хотілося. У Славка весь час по скільки коней в середньому?
Шість.
По 6 коней?
Як коли?
Це добре. І такий йде легонький оборот.
Рка.
Так.
Рка. Рка.
Розказуй про коня.
Навесні минуло 5 років.
5 років коня.
Так. Робочий кінь, наперед кований, спокійний. Найно. Найно. Ай, діду, ну, верхом сідов. Запрягати, запрягав, відео покажу, як треба.
Запряжний все повністю, так?
Так. Та він такий, навіть в мене є відео, як ще по печеру навіть лазив.
Ага. А ну проведи його.
Є. Єка.
Для роботи то, що треба. Пррр, пррр, спокійний.
Кінь десь на скільки кілограм, як твоя думка?
Я не знаю. Та він далі він не є в кілі.
Ні, та не є в тілі, але я думаю, десь біля 550-600 кілограм мав би мати.
Десь так буде.
Ні?
Десь так буде. Пррр.
Так виглядає, що мав би бути.
Пррр, каже.
Кінь не є такий ситий в тілі, але гарний, непоганий кінь під роботу.
Пррр. Ну. Пррр.
То, що треба.
Я рахую, що для роботи не треба того коня, бо він не робить.
Ні-ні, тут якраз такий кінь, що
Прка.
запряг і поїхав.
Так. Не бійся ніч, сміло.
Спокійний, так?
Та я можу йти по печеру, якщо треба.
Кінь спокійний. Кінь видко, що робочий. На чотири ноги кований, ні?
Воно треба. Ей, тримай. Ей.
<laughs> Ти кажеш, що тебе спина болить.
Ну, а що я стогну?
Та стогнеш, але якби кінь став, то ще би не так стогнув.
Ні, ні, як я знаю, що він як я знаю, що він стане, я не лізу.
<laughs>
Рр.
Це добре, дивіться.
Рр.
Кінь у Славка, скільки часу він те?
2 дни.
2 дни, і Славко так їм довіряє, що лізе попід них взад-вперед. Це...
Так. Ти, красон. Рр, кажу.
Скільки років ти кажеш?
Навесні 5 років. Ну.
5 років навесні.
Ну, старшої людини, бо він такого, бо знає, що аж не робив.
Не робив?
Ну, таке, для себе суд.
Угу.
Треба в ліс, ліс, город, город, от таке. Прр. Ну, не думаю, що там урваний, підпалений, оплачений, того не.
Зараз пройдемо. Задом нічого не скаже.
Ні, ні.
А ну, вирівняй його трошки так бери вправо. Добре.
Прр, прр, каштан, прр. За.
Покажу вам так,
Прр. Пррка.
що, як і до чого. Але ви, що кого цікавить. О, дивися, дійсно, пара гонорова.
О.
Не майже однакові по росту.
Я не знаю, ну ви ж по кілі міряєш, то одно показує, а то друге показує. Цього мірю по кілі, то 172 по кілі ходить, а у нас 168.
168.
Так. Ну, такого мені здається, що так якби.
Але він вже, знаєш, має кість.
Так.
І воно тут йде по так, знаєш, рулетка прилягає, йде по колу. Вона ще молода. Та й 172, ти кажеш, так?
Угу.
По лінійці, по рулетці.
По тілу, так.
По рулетці, по тілу 172. Та й гарно. Ще маєш щось тут чи там домашнє?
Ні, ні, то вже там з тої сторони.
Домашнє, так?
Що є?
Ну проведи його тако, Слава.
Яка?
Є.
Рка.
Ти знаєш, пасти нема що, але я люблю так, як збивають, що це так як виходить.
А тут пару днів то, що не було коні, а вони всі були на фісторі.
Переважно є, так? І зараз дощі підпадають, чого?
А це коні замогли.
Є. Як він називається?
Каш. Йо!
Добре, ну тут стань.
Тримали.
Так. Ще раз нагадую, ми знаходимося у Печеніжині, у Славка Турянського. Є такий кінь каштан на продажу, лошиці двохрічна на продажу і молода лошиці 9 місяців теж на продажу. Номер буде в описі. Дзвоніть, телефонуйте, ціна договірна. Може бути і обмін, ні?
Ну так, там ми вже домовилися.
Так, що кого цікаве.
Головне не жеребці, жеребці мене не цікаві.
Жеребців не хочеш?
Ні, бо же кобили не хуй.
Чого?
Я буду бідувати.
Найби мов з два жеребці.
Так, так я взагалі не спав, ні?
З кобилами спокій, ні?
Ну.
Або з кіньми, які вже звалашені, як у нас кажуть. От такі справи. Робота, що кого цікаве, Славко вам покаже. Коня може запрягти, є відео. Що?
Так, приїхали, самі собі сіли, попробували, що вам треба. Хто має можливість, хто не має, не мусить дивитися відео, ну це таке.
Так. Зараз багато такого, ну, багато людей, що подивилися на відео, приїхали. Другі такі, те, як я, перевозимо. Люди, і та, слава Богу, людям підходить, знаєш, скільки перевозив, то ніхто не відказувався, знаєш. Це зараз є телефон і все передається через телефон, відео, один другому закинули і всі питання зняті. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.